Минулого тижня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав Дніпропетровськ з робочим візитом, метою якого стало питання стабілізації ситуації в регіонах країни. У Дніпропетровській обласній державній адміністрації Арсеній Яценюк провів нараду з головами облдержадміністрацій, головами обласних рад та міськими головами міст обласного значення Дніпропетровської та Запорізької областей. На заході також були присутні представники ділових кіл та керівники силових структур регіонів. Передусім, прем'єр-міністр України подякував за можливість проведення даної зустрічі задля обговорення нагальних питань сьогодення, як політичних, так і економічних.
Ви знаєте про те, що країна знаходиться перед дуже складними викликами. Це виклики і військові, тому що російські війська знаходяться фактично по всьому периметру, по всьому кордону української держави. Це виклики політичні. Щойно я повернувся з Донецька, де ми мали зустріч з представниками депутатського корпусу місцевого самоврядування та місцевих адміністрацій як Донецької області, так Луганська, так і Харкова. І та політична нестабільність, яка є на сході України, звичайно, має дуже негативні наслідки і на економіку. І третє, це, власне кажучи, економічні виклики, розпочинаючи з того, що наші торгівельні стосунки з російськими партнерами перейшли не в партнерські, а в сусідські, і то такі далеко сусідські стосунки. І закінчуючи тим, що ситуація в фінансовому і банківському секторах викликає велике занепокоєння. І зрозуміло, що стабілізувати економічну ситуацію тоді, коли є військова загроза, і тоді, коли в країні так звані сепаратисти на гроші сусідньої держави і колишнього президента намагаються розколоти державу, непросто. Але наша сьогоднішня зустріч повинна бути спрямована на те, щоб зробити все, що залежить від уряду України, від органів місцевої влади, задля збереження країни, задля збереження нашої єдності, задля того, щоб ми пройшли цей доволі складний період випробувань і вийшли на успішний розвиток України. Через півтора місяця у нас будуть президентські вибори, і зрозуміло, що перед президентськими виборами ситуація буде тільки загострюватися.
Для того, щоб в Україні був легітимний президент, нам також необхідно забезпечити чесні і прозорі президентські вибори. При цьому вважаю за необхідне саме перед президентськими виборами оголосити про те, яка буде редакція нової української Конституції. І всі політичні сили повинні не просто задекларувати, а підписати новий проект Конституції, щоб не сталося так, що новий президент буде намагатись переписати Конституцію під себе. Це стосується так само кожного з вас. Мова йде про передачу значної частки повноважень від центрального уряду на місця. Позиція уряду України полягає в тому, що ми вважаємо за необхідне ліквідувати обласні і районні державні адміністрації. Ми вважаємо, що повноваження по фінансовому і економічному управлінні регіонами повинні бути сконцентровані у виконавчих комітетах, які будуть формувати ваші, або точніше наші, обласні і районні ради. Друге, що стосується розподілу коштів, треба вносити зміни до бюджетного кодексу і дати можливість зацікавити територіальні громади і органи місцевої влади в тому, щоб місцевий бізнес розвивався. Така зацікавленість може бути через сплату або відрахування частини податків до місцевого бюджету і через надання додаткових чинників впливу для місцевої влади в дозвільній, реєстраційній і іншій службах. Що стосується повноважень центрального уряду, то також вважаємо, що президент повинен бути позбавлений низки функцій, які йому не притаманні. В першу чергу це призначення членів Кабінету міністрів України. При цьому президент повинен бути наділений додатковими повноваженнями, які би могли збалансувати законодавчу, виконавчу, судову гілку влади і інститут президента. І зараз тимчасова спеціальна комісія з питань внесення змін до Конституції України працює. Тут присутній Руслан Петрович Князевич, який голова цієї комісії.
Щодо економічних аспектів, Арсеній Яценюк наголосив на потребі негайного отримання коштів міжнародних фінансових організацій Міжнародного валютного фонду.
Нам росіяни виставили братську ціну, дружня братська ціна, по п'ятсот доларів, це так, почти як своїм. От, абсолютно усвідомлюючи про те, що цю ціну неможливо платити, тому що немає країни, яка здатна заплатити таку ціну. Тобто ми зразу завідомо неконкурентна країна. Але по Нафтогазу, мало того, що у нас там сім мільярдів доларів боргів нароблених, два мільярда доларів боргів минулого року і частина поточного за поставлений газ, так ще й близько п'ятнадцяти мільярдів кубічних метрів газу, яких просто нема в сховищах. На балансі є, а от в сховищах проблеми нема. І так в кожному секторі.
І тому, коли зараз буде підніматися мова про економіку, я вам зразу кажу, що на даному етапі уряд не може пообіцяти вам того, що от завтра все буде дуже добре і ми заплатимо всі гроші. Ми можемо тільки пообіцяти те, що ми зробимо все для того, щоб післязавтра ці гроші в країні з'явилися, і щоб післязавтра у людей з'явилась робота, але треба пережити сьогодні і завтра. І я, шановні колеги, опираюсь на вашу підтримку в цьому питанні. Тому що це наша з вами спільна відповідальність. І мене зараз менше всього цікавить, хто які політичні сили представляє. На виборах потім розберемося. Мене цікавить тільки одне – це доля країни. І кожен з нас, чи він є мером міста, чи він є головою адміністрації, чи він є банкіром, кожен несе свою частку відповідальності за нашу країну, за наше майбутнє і за те, щоб країна була успішною.
Прем'єр-міністр запросив всі регіони до активної роботи задля збереження цілісності та єдності країни.
Дніпропетровськ, Запоріжжя є одним із ключових індустріальних регіонів, і нам треба було би обговорити, яким чином ми будемо кредитувати підприємства, як ми будемо замінювати той ринок, який для нас закривається на Сході, на внутрішній ринок і на ринок на країн-членів Європейського Союзу, яка необхідна допомога і політична, і економічна від уряду. Ну і тут дуже важливо, що треба всім усвідомити, що кожен повинен робити свою частину роботи. Для того, щоб вийти на європейський ринок, треба міняти стандарти, треба робити конкурентну продукцію, треба показувати високу якість і таким чином треба захоплювати ринки.
Також на нараді Арсеній Яценюк особисто висловив подяку губернатору Дніпропетровщини Ігорю Коломойському і передав слово керівнику області.
До речі, хотів би відзначити, Ігор Ігорович, ситуацію в Дніпропетровській області. Ми цінуємо ті зусилля, які були прикладені місцевим керівництвом, в тому числі і вами, для стабілізації ситуації в Дніпропетровській області.
Рад всех приветствовать. Днепропетровская область у нас все в порядке. Посевная проходит успешно, на уровне восьмидесяти пяти процентов в среднем мы уже все посеяли. Это то, что касается зерновых. Металлург-, горно-металлургический комплекс в порядке. Сталь и прокат выплавлены в марте месяце на девяносто девять — сто процентов от февраля. Э, железорудный концентрат и руда добыта на уровне плюс от одиннадцати до двадцати процентов по видам продукции.
Социально-политическую ситуацию вы и так все знаете, все видите. Слава богу, у нас в Днепропетровске, в Запорожье, в Кривом Рогу, в Никополе, во всех городах более-менее спокойно. И руководители области в, в содружестве со всеми службами, со всеми силовиками стараются не допускать нарушения общественного порядка, каких-то сепаратистских выступлений, ну и, в общем, прочих негативных явлений. Расслабляться мы не должны и должны действовать, скажем так, как в условиях военного времени. Вот. Так все в основном все нормально, поэтому предлагаю вам перейти к дискуссии, о которой говорил премьер-министр.
У подальшому зверненні до учасників заходу прем'єр-міністр України наголосив на необхідності децентралізації державної влади шляхом скорочення чисельності центральних органів державної виконавчої влади.
Та кількість державних чиновників, яка розплодилася з неймовірною кількістю різного роду повноважень, які перекривають одна одні, вона є просто неефективною. І тут абсолютно правильно, що вони собі шукають об'єкт для корупції. Тому з корупцією треба боротися не тільки через прокурора і кримінальний кодекс, а й через дерегуляцію. Чим більше повноважень віддаєш, чим більше позбавляєшся від повноважень, тим менше шансів для корупції. Ми в Донецьку коли були, я вам кажу, яке, яке одне з моїх особистих завдань, знаєте, я би його назвав так, декапіталізація місця прем'єр-міністра і президента. Щоб прем'єром і президентом були тільки ті, які хочуть займатися політикою. А ті, які хочуть займатися бізнесом, йдуть в бізнес. А політики, які йдуть в політику для того, щоб займатися бізнесом, ну тоді вони повинні спілкуватися виключно з прокурором. І до того моменту, доки ми не змінимо взагалі систему політичних координат в країні. І для того, щоб країна управлялась виключно фаховими політиками, треба відібрати від це бізнес-складову.
Прес-конференція із Арсенієм Яценюком, що відбулась по закінченню дискусії, розпочалась з питання щодо діяльності влади в напрямку стабілізації ситуації у південно-східних регіонах країни.
Моя обязанность как премьер-министра Украины слышать каждый регион, ездить в каждую область и реагировать на те вызовы и на те потребности, которые есть в Луганске, в Донецке, у Львові чи Тернополі, Києві чи інших містах України. Що зараз необхідно для країни? Стране нужно мир и спокойствие. Чего ожидают люди? Люди ожидают уверенности в завтрашнем дне.
И то, что сегодня происходит в стране, конечно, вызывает беспокойство у каждого человека. То, что это не связано, не только связано с тем, что происходит в Украине, а с теми проблемами, которые у нас есть извне. Тяжело успокоить людей, когда на границе с Украиной стоят российские танки и российские войска, когда захватили территорию Крыма, когда наши украинские товары должны легко пересекать границу и продаваться в России, а нам не дают этой возможности сделать. Я хочу, чтобы у нас были хорошие отношения, в том числе и с Россией. Но мне не дают этой возможности сделать наши российские партнеры. Но возвращаясь к нашей внутренней ситуации, еще раз подчеркиваю, что самое главное – это то, чтобы люди во всей стране знали. Они влияют на центральную власть, они будут иметь право влиять на местную власть. И правительство Украины – это правительство всей Украины, независимо от региона, где кто проживает.
Крім того, Арсеній Яценюк підкреслив, що завдання влади – це зміна української конституції і надання можливості регіонам визначати низку питань, які їх турбують.
И наше правительство первое, которое заявило, что мы идем путем децентрализации власти. Моя позиція полягає в тому, що ну не буває вічних прем'єр-міністрів, не буває вічних президентів, і тому не можна під себе формувати повноваження, під себе переписувати Конституцію, під себе переписувати закони. Саме з-за цього у нас і з'явилися диктатори. Для того, чтобы каждый в своей области знал, что он имеет влияние на местную власть, необходимо принять закон о местном референдуме для того, чтобы люди на местах могли решать ихние местные проблемы. В том числе и вотум доверия или недоверия местной власти. То есть, пожалуйста, вся местная проблематика, вся, которая предусмотрена законом, она может через референдум определяться на местном уровне. Но когда поднимается спекулятивный вопрос о так называемой федерализации, вы же понимаете, людям же не, не говорят правду, те, которые предлагают федерализацию. То есть, что такое федерализация, так называемая? Еще пару месяцев тому у нас был один Янукович на всю страну, а те, которые предлагают федерализацию, хотят иметь маленьких Януковичей в каждой области. Но мы никогда с этим не согласимся.
И людям это, люди это не примут. То есть иметь одного диктатора или двадцать семь диктаторов? Нет. Но должна быть децентрализация, при которой люди выбирают свою местную власть, местная власть подотчетна людям. Если она не справляется, то через референдум местный такая власть уходит в небытие и проводятся новые выборы. Но необходимо наконец-то решить проблему, которая возникла в Донецке и в Луганске с, с сепаратистами. Я считаю, что есть только один вариант решения, это мирный вариант. И вот надо сделать все для того, чтобы мирным путем эти люди вышли, сдали оружие, покинули незаконно захваченные здания, не занимались террористической деятельностью и не угрожали безопасности людей. И еще раз и еще раз настаиваю на том, что у нас есть все возможности для мирного решения этой проблемы. И я могу гарантувати всему русскоязычному населению, я первый, кто за то, чтобы гарантировать права каждому человеку разговаривать на том языке, на котором он хочет.
Під час прес-конференції журналісти поцікавились можливістю населення впливати на питання зовнішньої інтеграції в країні.
Можно много говорить о том, что такое Европейский Союз, а можно привести просто несколько простых и понятных цифр. Но если уровень заработной платы в Европейском Союзе, в соседних, Польша, Румыния, Болгария, в четыре раза выше, нежели в Украине. Если средняя продолжительность жизни в Е С, вот люди в Е С на двенадцать лет дольше живут, чем мы с вами. Если рынок Европейского Союза, это самый крупный рынок на континенте. Если все европейские товары, которые, которыми мы, кстати, пользуемся, по качеству на несколько порядков выше, чем из соседних стран, то куда нам надо двигаться? Нам надо, конечно, двигаться туда. Касательно экономической части соглашения. Мы отложили подписание экономической части. Почему? Потому что была дискуссия, что подписание экономической части ударит по экономике Украины, так как Россия закроет нам рынки. Несмотря на то, что мы не подписали экономическую часть, я констатирую то, что Россия нам дальше закрывает рынки, нарушая все соглашения, которые мы подписали с ними. Ведь мы не закрыли ни по одной товарной позиции для России, ни по одной. Мы себя ведем как люди, которые подписывают договора и выполняют договора. Почему же наши российские соседи так нехорошо относятся и к Украине в целом, и к востоку Украины? Ведь если мы написали о том соглашении, что украинские товары могут свободно пересекать российскую границу, и наоборот, российские товары могут пересекать свободно украинскую границу, Почему ихние товары к нам едут, а нашим товарам они запретили въезд? У нас уже были переговоры на уровне министров иностранных дел, у нас были переговоры на уровне профильных министров. Только я хочу ответа от наших российских соседей. Какие цели России? В чем цель? Защитить русскоязычное население? Я пока еще не встретил ни одного украинца русскоязычного, который сказал, что ему надо, его надо защищать от того, что ему не дают разговаривать на русском языке. Ну, не видел. Может, такие случаи есть, я готов на это отреагировать. Да? Может, все-таки цель другая? Может, цель такая, как в Крыму? То есть они приехали и украли нашу территорию. Просто нашу. Вашу. Миллионов зрителей, которые нас сейчас смотрят. То есть это был наш Крым, наш с вами. Это было наше море, наши санатории, наша земля. Кто им разрешил прийти и захватить это? Только я вас могу уверить, что еще при нашей жизни те, кто захватывали Крым, будут извиняться перед украинским народом, и Украина возобновит контроль над своей территорией Автономной Республики Крым. На прошлой неделе я имел большое совещание с промышленниками и предпринимателями, в том числе и Востока. Да? Мы сделаем все для того, чтобы сохранить рабочие места в стране, для того, чтобы предприятия работали, для того, чтобы заказы выполнялись. Но я опять задаю вопрос нашим российским партнерам. Зачем же вы умышленно убиваете экономику соседнего государства в ущерб себе? Зачем же вы умышленно, зная о том, что ни одна страна в мире не платит в Европе пятьсот долларов за тысячу кубических метров газа, повышаете в два раза тарифы? Они же, они же понимают, что это бьет по Востоку, по Донецку, по Луганску, по Днепропетровску, по Харькову. Они же понимают, что не покупая незаконно товары украинские, они ставят на грань выживания десятки предприятий. Они же понимают, что увеличивая в два раза цену на газ, это все ложится потом на население. Это все ложится на украинцев. Так где же эти братские отношения? Это такое братство? Это такая дружба? Мы приняли пакет серьезных реформ. На протяжении двух недель мы ожидаем решения Международного валютного фонда. В Украину пойдет серьезная финансовая помощь. Потому что сегодня у нас страна разворована, золотовалютных резервов нет. Сейчас придут золотовалютные резервы, мы сразу стабилизируем курс. Поэтому я очень уверенно смотрю в наше будущее. Времена тяжелые, но и эти времена пройдут. От нас зависит, Все, что будет происходить в стране, все в наших силах.
Не менш важливим на сьогодні залишається питання захищеності найменш забезпечених верств населення, які за оптимістичними прогнозами прем'єр-міністра обов'язково вирішаться.
Вы знаете, у нас цены на газ в два раза меньше для населения, чем в России. После, тем более, повышения России в дважды цены, мы обязаны были поднять цены на газ. Но при этом, при всем, мы начали беспрецедентную программу компенсации для людей, у которых нет необходимых денег на выплату повышенных тарифов. По нашей системе тридцать процентов населения Украины. тридцать. Раньше это было десять, даже семь процентов были под субсидиями. Сейчас тридцать процентов. четыре с половиной миллионов домохозяйств, это семей наших, будут обеспечены компенсациями, и они не почувствуют роста тарифов. Ми дійсно стоїмо перед дуже складними викликами. Напевно, жоден уряд, жоден президент не був в такій ситуації, в якій ми зараз. І наше покоління, от наші батьки, ми з вами, ті люди, які нас бачать, вони також ніколи не були в таких складностях, в таких викликах для української незалежності, для нашого з вами життя, для нашої роботи, для нашої зарплати, для нашої пенсії, для наших рахунків за газ і за електроенергію. Не було таких викликів. Але виклики даються тільки тим, які сильні. І я дуже впевнено дивлюсь в майбутнє. Дуже впевнено. Нам треба два роки на стабілізацію ситуації в країні. Ми стабілізуємо. І ми зробимо Україну успішною і українців тими людьми, які впевнені в завтрашньому дні.